В Шостці вже багато років поспіль працює злагоджена система закладів позашкільної освіти, яка не просто залучає дітлахів до цікавого і корисного проведення дозвілля. В умовах воєнного стану заклади позашкільної освіти надають хлопчикам і дівчаткам можливість урізноманітнити своє життя, яке наразі напружене і практично позбавлене цікавинок і масових розваг. Наразі в Шостці функціонують вісім закладів позашкільної освіти, серед яких чи не найвідоміший – Центр естетичного виховання.
На сьогодні у нас дві тисячі сто тридцять вихованців. У нас працює сорок два гуртки, в яких сто вісімнадцять груп. Взагалі дуже складно працювати в умовах війни. І вже декілька років поспіль ми не маємо змоги повноцінно не те, що там відзначати День позашкілля, а займатися з дітьми і надавати їм необхідні знання. У минулому році ми вийшли з цього положення і проводили День позашкілля в дистанційному форматі, але ми розходились на локації нашого міста і показували визначні точки. На сьогоднішній день, на жаль, ми взагалі не можемо нічого зробити, тому що за постійними тривогами, обстрілами ми не можемо наражати на небезпеку дітей, педагогів і батьків, звичайно. Не можна зараз забувати про важливість позашкільної освіти, бо саме позашкільна освіта, вона формує особистість. Особисто ми, як Центр естетичного виховання, ми напрямок творчої діяльності. Зараз творчість, вона є як терапія від оцих постійних стресів. Дуже багато людей заспокоюються там вишиванням, співами або танцями. Саме так і діти.
Дуже прикро, що через війну юні шосткинці не мають змоги повноцінно відчути і прожити все, що могли б зробити у спокійний час. Проте педагоги закладів, як можуть, адаптуються до умов сьогодення, використовуючи нові форми і методи роботи з дітьми та молоддю.
Педагоги працюють над створенням дуже цікавих дистанційних уроків, залучають різноманітні інструменти, які можна залучити з це і штучний інтелект, це і робототехніка, ми долучаємо до цього. І саме таким чином відбувається освітній процес. Ми знаходимо змогу, як з дітками працювати, зацікавити, і в змішаному форматі ми, можливо, відновимо це навчання, бо в нас є протирадіаційне укриття, і ми сподіваємось на те, що зовсім скоро ми будемо обіймати ближче наших дітей і працювати з ними в офлайн режимі.
Завдяки педагогам-позашкільникам, які мають свій особливий талант щодо заохочення дітей до навчання та творчості, їх виховання відбувається завдяки засобам високої культури, науки, мистецтва та спорту і демонстрацією власного прикладу, що все в житті можливо.
І я дуже дивуюся витривалості наших педагогів, які роблять Неймовірні справи, вони навчають дітей мистецтву, це нелегко. Треба закохати в це мистецтво і навчити дітей. І про це свідчить дуже багато результатів досягнень на різних рівнях.
Минулий рік показав, що наші діти найталановитіші, навіть незважаючи на ті умови, в яких наразі доводиться працювати, зауважує і пані Висоцька, і керівники гуртків, які віддають частину своєї душі, аби не лише навчити за програмою, а й надати можливість розкрити власний талант, знайти друзів, відкрити для себе нові горизонти.
Ми завжди стараємося знаходити якісь дуже цікаві підходи до своєї роботи. Наприклад, мої діти, вони завжди отримують якісь цікаві завдання. Вони навчаються, якщо навіть дистанційно, то в них є цікаві помічники. Або це електронна пташечка Ред, яка по відео стрибає, або це робот Верні, який там катається постійно. У нас в Центрі естетичного виховання викладачі, наші педагоги намагаються залучати якісь цікаві новітні технології, і наш ансамбль не виключення, тому стараємось давати якийсь цікавий матеріал. Звичайно, дуже сумуємо за класами, дуже сумуємо за різними турнірами відкритими, без тривог, за виступами, але стараємось, як можемо, заради наших дітей, бо те, чим ми займаємось, воно їх так розвантажує, і емоційно вони виходять усміхненими. Це найкраща нагорода взагалі, яка може бути. Дітки їздили до міста Львів і нарешті взяли участь у конкурсі не дистанційно, а побули на сцені на великій. Це, звичайно, дуже класний досвід. Шкода, що так не часто в нас виходить, але це кубок першого місця, чим ми дуже пишаємось. І е, діти постійно, коли бачать його або е, десь згадують, вони постійно загадують бажання, щоб поскоріше е, мирне небо і знову танцювати на е, конкурсах.
Зустрічі з дітьми – це ну, найцікавіше і те, що повинно бути завжди. Співати навчити дуже складно онлайн, тому дуже просимо, щоб нам дозволили займатися в нашому сховищі, тому що мистецтво – це ну, таке дійство, яке треба виконувати от, біля керівника, біля вчителя. Головне – це бажати і любити. От, якщо ти любиш е, співати, ти завжди готовий повторити, що тобі надає вчитель, то тоді все вийде. Бажання, головне бажання.
Наразі в нашому місті продовжують працювати відомі і популярні заклади позашкільної освіти, серед яких екоцентр імені Сергія Корнієнка, спортивна школа «Барса», станція юних туристів, Мала академія наук, клуб дитячої та юнацької творчості «Орлятко», дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки «Патріот», ну і, звичайно ж, центр естетичного виховання. На жаль, навчальний процес у закладах позашкільної освіти наразі здійснюється дистанційно.
Але всі причетні до позашкільної освіти щиро сподіваються, що дуже скоро творчі уроки, спортивні змагання та мистецькі вистави стануть реальністю і нарешті об'єднають учнів та вчителів у спільному натхненні. Бажаємо педагогам творчого потенціалу та активного зростання, а вихованцям високих досягнень та нових перемог.